Так, ну що, вже темніє, надо вже спати лягати, розходимося по палатками. Хорошо, хорошо, хорошо. Ех, блін, таке пісятись хочеться. Ех, ладно, піду попісяю. Надо роздягнути штани і пісяти. О, роздягнув. Ех, все, можна пісяти. А ти ще хто такий? Ай! Ай! Так, ну що, добрий ранок. Добрий ранок, Мелон. Добрий ранок, Мелон. Кстати, де кукуруза? Він пішов попіся, а ти. Так давайте його знайдемо. Давай. Давай. Ти тут є, кукуруза? Кукуруза, ти тут? Кукуруза! Вот чорт який. Друзі, я знайшов його! Оце то жесть. Угу. Блін, жалко такого кукурузу. Похоже, кукурузу хтось розчирікав. Угу. Угу. Ладно, погнали к костру. Погнали. Погнали. Друзі, а ви не знаєте, що за нами хтось наблюдає? Угу. О, яблуко, достай на дробовик. А, монстр! Не трогай Мелона! Мілан, подивись, він ще живий? Зараз подивимося. Він ще живий. Не научи його не якось вбивати. Хорошо. Для мене це легко. А тепер подивись, він ще живий? Так. Та він же помер. Так, ну ще що нам нужно тікати з цього ліса. Угу. Угу. Ага, ну вже не буду побігати. Тут якась діч якась.
Угу. Таке ощущение, нужно тікати. Пацани, нам нужно йти до одної центральної остановки автобуса. Хорошо. Хорошо. Молот буде небезпечним. Угу. Ага. Будьте обережним. Я буду обережним. Я теж буду обережним. Получайте, твари! Пішли скоріше на остановку. Погнали, погнали! Так, пацани, дивіться, це наша зупиночка. Давайте їдемо. Їдемо, їдемо. Пацани, зараз ми будемо їхати. Так, ну що, пацани, ми сіли, бо ми зараз будемо скоро їхати. Окей. Зараз ми поїдемо. Так, ось, пацани, ми приїхали. Нормально. Так, залишилося внукам нам таке розказати. Угу. Ну, звичайно же. Ну так що, пацани, нам нужно вже йти додому. Ага, угу.